Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибір простий: або дрони та інші засоби ураження окупантів, або серіали і барабани, звернувся до влади Ігор Кондратюк. Але останніми росіян з України не вигониш. Якщо й давати бюджетні гроші кінобізнесу під час війни, то на документальні фільми, які фіксуватимуть силу і незламність Зе Ес У, трагедію та героїзм українців і злочини російських варварів-окупантів. Продюсер у ролику порівняв дві новини. Перша – збір Сергія Притули для потреб спецпризначенців ГУР Міністерства оборони, а друга – договір студії Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» із Д П «Мультимедійна платформа іномовлення України» про створення серіалу Ес Ем Те Інгулець. У мене трошечки розриває бошку. Я вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно і скільки це коштує. Я знаю, що збори падають, і я знаю, що ці дві новини діаметрально протилежні. Вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою відчайдушною волонтерською нацією, націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю» і пофігу мені Зе Ес У і все інше. Шановний Юро, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами? Навіщо? Я звертаюся публічно, бо я розумію, що ти не шантажем взяв ці гроші, їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділили. Може в них хоч щось спрацює, звернувся Кондратюк до колеги. Він зауважив, що добудова музею Голодомору буде не потрібною, якщо держава забуде про потреби солдатів. Тому закликав не використовувати державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури та Зе Ес У. Вибір простий: або дрони та інші засоби ураження окупантів, або серіали і барабани, але останніми росіян з України не вигониш. Якщо й давати гроші кінобізнесу під час війни, то на документальні фільми, які фіксуватимуть силу і незламність Зе Ес У, трагедію та героїзм українців і злочини російських варварів-окупантів, додав Кондратюк у підписі. Ось що коментує, зокрема, Кондратюк. вісімнадцятого липня на сайті Прозоро з'явилася інформація щодо проведення тендеру на виробництво серіалу Ес Ем Те Інгулець за тридцять три і шість мільйони гривень. А згідно з опублікованою документацією про проведення торгів, оголосили вісімнадцятого липня, і цього самого дня став відомий переможець торгів ТОВ «Прототип Продакшн». Замовником лоту є державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України», відоме ще як телеканал «Фрідом». Виконати замовлення ТОВ «Прототип Продакшн» має згідно з даними на Прозоро до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Лот уже викликав реакцію користувачів соцмереж.
Народний депутат України від Європейської солідарності Володимир Ар'єв написав у Фейсбук, що ТОВ «Прототип Продакшн» фірма ведучого телеканала один плюс один. Його нардеп називає Коломойським Юрія Горбунова, і саме вона зніме серіал за тридцять три мільйони бюджетних гривень. В документації на сайті Прозоро є анотація до серіалу. Два талановитих айтишники Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в ес ем те Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Є сильна підозра, що головним героєм буде улюбленець Коломойського телебачення, власник ФК «Інгулець» аграрій Олександр Поворознюк, той самий, що матюкає все навколо, крім президента України Володимира Зеленського, якого він любить. Це, звісно, припущення, але після серіалу «Слуга народу» нічому не здивуюся. Народу втулять новий образ малограмотного, агресивного, балакучого невігласа, і народи за це тепер заплатить зі своєї кишені, написав Ар'єв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.